Вітаю на каналі Таємниці життя. Сьогодні я вам відкрию таку манесеньку таємницю. Є одне слово, яке українцю несе благо, а росіянину несе нужду. І перед тим, як я вам його назву, те слово, давайте трошечки розглянемо, а що ж таке слово насправді? Слова – це вібрації. І кожне слово, воно несе свою вібрацію, або позитивну, або негативну. Особливо, якщо ми ці слова дуже часто вживаємо в своїй розмові. І на ту вібрацію, яка заложена в слові, Всесвіт нам відповідає точно такою ж вібрацією. Тобто, наприклад, якщо ми в своїй розмові часто вживаємо таке слово, наприклад, як бідність, то це слово, воно в наше життя притягує бідність. Або, наприклад, хвороба, то тоді хвороба притягується в наше життя. І точно так же і з позитивними словами. Тобто, якщо ми часто в розмові, спілкуючись, кажемо, наприклад, щастя, достаток, здоров'я, то ця вібрація, на цю вібрацію приходить в наше життя щастя, достаток і добробут. І ось є такі два слова, які дуже сильно різняться. Вони по смисловій тематиці несуть одне й те саме. Тобто і там, і там означає одне й те саме, і в російській, і в українській мові. Але в українській мові несе це вібрація позитивна, а в російській мові вона абсолютно протилежна, вона негативна. І це слова, увага, в українській мові це слово «дякую», а в російській мові це слово «спасибо». Чому ж така різниця? Давайте подивимося, з чого складаються ці самі слова. Якщо ми візьмемо слово на російській мові «спасибо», «спаси Бог». Тобто, якщо людина промовляє «спасибо», то тим самим вона посила вібрацію у Всесвіт, що він жертва, ця людина, що треба її від чогось рятувати, спасать надо человека, потому что что-то в его жизни не так. И когда человек употребляет вот это слово «спасибо», «спаси Бог», он тем самым говорит: Бог, я нахожусь в нужде, меня надо спасать, или я нахожусь в беде, меня надо спасать. І тепер таке ж саме слово в українській мові «дякую». Давайте розберемо це слово.
Дякую ділиться на де я кую. Де – це добро, добробут. Я – це я, тобто це відноситься до людини. І кую – добро я кую або добробут я кую. Тобто, коли ви відповідаєте на те, що там вам подобається, або вам хтось якусь послугу зробив, і коли ви кажете на українській мові «дякую», тим самим ви несете вібрацію в своє життя і в життя тої людини, якій ви подякували. Ви несете вібрацію добра, добро я кую або добробуту. Та? Тобто в ваше життя все більше і більше буде йти добра. А коли ви на російській мові кажете «спасибо», тем самым вы говорите «спасать меня надо, спасать меня надо». Отак от два однакових слова, але в українській мові позитив, а в російській негатив. Тому, якщо ви живете в Україні, але ще по якійсь причині ви розмовляєте на російській мові, ну не всім дуже так легко перейти на українську мову. Є люди, які й досі розмовляють російською, але вони щиро з усією душею люблять свою Україну. Кажіть замість «спасіба», обов'язково кажіть слово «дякую». Це слово легко запам'ятати, воно в нас в усіх на устах. І якщо ви будете його на протязі дня декілька разів вживати в своїй розмові, то ви почнете в своє життя притягувати все більше і більше добра. Чого я вам всім бажаю. До зустрічі на каналі.